Як зробити органайзер для школи? Тож я зараз вам розкажу. Поїхали! Так, перше ми беремо листи і відміряємо сантиметри. Сантиметри будуть під ссылочкою в описанні. Відрізаємо. Тож. Далі ми склеїмо, можна клеєм, можна двостороннім скотчем, чим хочете. Я, наприклад, роблю клеєм. Мені так зручно. Що в мене не так? А, все. Так. Тепер намащуємо клеєм ось тут, склеїмо ось тут. І в мене буде два органайзери. Два органайзери, два. Круто, скажіть. Так, такі два органайзери у мене. Ну, якось так. У мене все під відео буде сантиметри, все під відео. Ну, такі в мене два органайзери вийшли. Ну, один я зробила тільки що, а другий просто.